Продовжуємо далі. Дивіться, що у нас є. У нас вже стакан майже домальований, листочок уже майже готовий. Нам потрібно подобавляти відтіночки на нашу ягоди, на наші. У нас тут є, дивіться, трішечки затемнення повинні бути.
Ну, я вибачаюся.
Затемнення трішки є. Так. Трішки можна додати ще коричневий, тому що чистий один колір не може бути взагалі. Тобто потрібно подобавляти ще темні відтіночки. Ось так. І у нас буде вже ягодка трішки темніша. Ось так. Чому коричневий? Тому що стаканчик трішки з коричневим відтіночком, бачите, там все у нас. А звідки цей коричневий колір? По-перше, листочок коричневий. По-друге, сам чай чи напій, який ми тут наколотили, теж коричневий, кориця теж коричнева. Звідки червоне на стаканчику? Від шипшини. Ось ви бачите, ось тут оцей червоний колір присутній ось на цій частинці. Звідки жовтий на прозорому стаканчику? Це від ягодки, яка у нас там, від цих фруктів, які у нас там присутні. До речі, по поводу нашої кориці, її потрібно все ж таки намалювати, ми з вами ще її не зробили цього. Бачите, ми трішечки я частину відео зняла без камери, тому що це довгострокова робота, ви, ну, просто вам надоїсть це все дивитися, тому що по часу роботу, ну, мені як малювати, по часу потрібно десь години півтори. Півтори години ви відео дивитися то точно не будете. Можуть навіть деякі діти будуть і ображатися, а як це так немає відео, як оцю частинку там або іншу частинку малювати. Ну, буде це не, не зовсім правильно, коли я буду цілі півтори години з включеною камерою це все робити. Це буде, ну, навіщо таке робити? Ви вже якусь практику маєте, певну, ви знаєте, як змішувати відтінки, ви знаєте, як змішувати кольора, і вже маєте якийсь досвід, що з чим змішати, щоб вийшов певний колір. Тому, я думаю, здогадаєтеся, де потрібно жовтим наколотити коричневе, де потрібно з червоним коричневе наколотити. Зараз, якщо ви бачите, я зробила коричневе чуть-чуть з фіолетовим і з чорним. Буквально граминочку, тому що перед тим я говорила, що чорний колір ми не повинні взагалі користуватися. Можна його брати лише в крайніх випадках. В даний момент у нас робота така темного відтіночку, тому я його трішечки взяла, але зовсім трішки. Так, зараз у нас малюємо корицю на передньому плані.
На передньому плані можна додати трішечки жовтенький колір, якщо є бажання. Звідки жовтенький? Скажи мені, Кіра, будь ласка, з'явився тут.
Не знаю.
А подивись уважно, що у нас тут у чашечці таке жовте лежить.
М, Лимон.
Да, лимон чи апельсин, чи якийсь фрукт у нас якийсь, да? І тому у нас вийшло трішки жовтим кориця.
Угу.
На чашечці у нас трішки зелений присутній, тому що де зелений у нас з'явився?
Листочки.
На листочку. Це все називається рефлексом.
Отображение.
Да, відображення таких наших відтіночків, це все рефлекс у нас іде. Так, так, мабуть, голуби трішки з фіолетовим. Так, уже три хвилини, тому я буду трішки зробити, робити це швидше, тому що, ну, це все ваш час. Не кожен захоче десь дивитися, як малюють дві години роботи якусь одну.
Угу.
Да?
Угу. Угу.
Да, так що зараз я намагаюся.
Так нормально.
Да.
Тепер лимончик.
Да. Бачите, воно кривувате, зараз трішки вирівнюю. З цього краю трішки рівніше зроблю. Так, тут у нас пару штришків. Ну, треба трішки так намалювати, щоб наша чашка була рівненька. Тому я пройдуся трішечки не по всьому краю ручки, а буквально по граминочці, де це потрібно затемнити, тому я так трішки затемняю. Тобто потрібно взяти пензлик тонесенький і охайно кінчиком-кінчиком це все пройтись, зовсім-зовсім кінчиком. Тепер, що у нас є? У нас ягода намальована, у нас немає низу нашої чашечки. Я беру зараз трішки голубий з фіолетовим і буквально в пустих місцях зовсім-зовсім граминочку. Ось пройдусь ось так. І ми додали відтіночки, але вони повинні бути бліденькі. Це у нас акварель, вона не повинна бути дуже темна. Далі, <clears throat> у нас край, передній край нашого еліпса зверху. Тобто наша чашка зверху, у нас йде вигляд еліпса. І передня частинка нашого еліпса, вона у нас темна. Я зараз покажу, про що я взагалі говорю, тому що такими математичними термінами для вас пішла.
Таке еліпс.
Це верхушка нашої чашки.
А.
Це у нас буде еліпс. Овал, простіше кажучи. Я ж це розповідала на початку. Ти, мабуть, не дуже уважно слухала, да?
Угу.
Так. І з цього краю трішечки вперед. Не траси стол, Кіра.
Ось так. Ззаді у нас чашка біленька, тому мені буквально граминочку потрібно пройтися по контуру. Тут теж у нас так. Буквально, ось бачите, зробити контур нашої чашечки, буквально граминку, ось так. Пройдемося ми тоненьким пензликом. Охайно, охайно. Хто не хоче або боїться малювати так, як я зараз роблю, ви можете потім по сухому домалювати чорним маркером. Тому що, ну, не кожного є така практика малювати тоненьким пензликом. Ось так, бачите, у нас і легенько ось тут з цього краю. Ну і все буквально. Наша робота вже готова. А, знаєте, що ми ще не зробили з вами? Тінь падаючу. І ось тут ось трішки треба затемнити. Падаюча тінь. Що це таке, Кіра, падаюча тінь? Тінь, яка що робить, куди падає?
М, На пол.
О, правильно, коли ти стоїш, то на пол. Коли стоїть наш натюрморт, то
Не натюрморт.
ну, чашечка із різними предметами. Взагалі, що таке натюрморт? А ну, хто з нас знає? Ніхто не знає.
Натюрморт — це фрукти,
Ага, і ще що може бути?
вази,
І ще що?
фігури.
Да, правильно, це постановка з неживих предметів.
Да.
Натюрморт називається постановка з неживих предметів. Тобто все, що у нас неживе, і ми його малюємо, це може мати називатися натюрмортом. Зараз у нас листочок уже він не зовсім живий, тому що він у нас лежить на столику, і ягоди також. Тому це у нас іде натюрморт. Ясно?
Да.
Зараз для, для тіні я беру трішечки голубий, трішки коричневий. Ну, взагалі-то синій потрібно взяти. І беру, рисую знизу. Мені головне, щоб воно у нас не змішалося з нашою фарбою, яка тут у нас, тому що я пізно малювала низ, нижні елементи нашого натюрморта.
Ух ти, як красиво.
Щоб воно не змішалося, ми зараз будемо малювати це охайно. Ось таким методом. Бачите, буквально граминочку, щоб не торкатися до наших елементів. Ось так. А пейзаж у нас взагалі, хто знає, що це таке пейзаж?
Пейзаж — це природа,
Природа.
Природа, да.
явище природи.
А, природа, а ці портрети, що це таке?
Це там, де малюють людину.
Людину малюю, да? Це у нас буде портрет, правильно? Молодці, ви все знаєте, да, у нас?
Отак правильно?
Да. Так, ну і зараз ще трішечки синіше додаємо. Так, у нас повідомлення починають приходити. Хвилюються у нас батьки, що немає до сих пір відео. Нічого, зараз все буде.
Так, бачите, я взяла темніший колір, темно-синій і фіолетовий, і пройдуся, де в нас сам предмет лежить, трішки темним відтіночком.
Угу.
Буквально граминочку, не затемніть, будь ласка, коли будете таке робити, щоб ви не затемнили. Так, під чашечкою трішки темним пройшлася. І під ягодою нашою. Ось тут у нас така ягідка. Це у нас іде падаюча тінь від предмета. Ось тут ось так. Ну, що мені ще треба зробити? Мабуть, давайте я ще трішки затемню ось на цій частинці, тому що мені не подобається у нас тут не дуже домальовано, та що вони нам все пишуть та пишуть. Ось так.
Включіть на ноутбуки.
Все. Ось така наша робота. Нагадую, ця робота у нас знімалася відео для третього року навчання. Трішки було це проблемно, тому що в мене телефон не хотів всі знімати це відео. Тому зараз будемо зліплювати це все з кусочків в одне відео робити. Всім дякую за увагу. Це у нас був натюрморт осінній, намальований акварелью, не гуашю, а акварелью. Бажаю успіху!